Говоримо із Наталією Гуменюк, начальницею Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітаном першого рангу. Я вас вітаю, пані Наталя. Слава Україні!
Героям слава, вітаю і вас.
Спершу хочу розпитати вас про Крим. Останні звістки звідти: палає бавовна. У соцмережах жителі Криму викладають відео, чутно вибухи, пишуть, що палає аеродром, нафтобаза і е, окупаційні ватажки, як то гауляйтер Аксьонов зупинив рух залізницею, оголошує евакуацію, а також погрожує тим, хто викладає це відео. От вам, що вам відомо про ситуацію на півострові і чи є попередні дані про втрати росіян?
Ми попереджали, що сезон бавовни буде, буде гучно, квітучо, колоритно, яскраво. Поки що ми все, що обіцяли, витримали. Слово тримаємо і далі просуваємось. І просування сил оборони – це не тільки рух вздовж лінії фронту і пересування цієї самої лінії фронту, це рух сил оборони і в глибокому тилу, там, де ворог відчуває неспокій. На Якщо пам'ятаєте, на початку росіяни називали те, що ми, про що ми говоримо, бавовна, раніше називали це хлопками. Зараз вони вже чують гучні оплески, тому що наближаються сили оборони.
І давайте поговоримо про ситуацію на півдні. Після кількох діб російських атак по південних регіонах, яка на дану годину ситуація, чи є загрози ракетних атак або дронів?
Ми спостерігаємо, що зараз певна пауза в задумках ворога. Вочевидь, їм потрібно переспорядження, вочевидь, вони потребують відновлення сил і уточнення тактики дій. Ми не виключаємо, що будуть повторені, повторені такі самі атаки, але з деякими інноваціями, цілком імовірно. Зараз спостерігаємо, що ракетоносії знаходяться в пунктах базування морські і переспоряджаються, а є певна активність авіації. Наразі фіксуємо активність стратегічної авіації, і в день була зафіксована активність тактичної авіації. Частково це для збору інформації. Ми бачимо також і активну безпілотну розвідку ворога і активно працюємо, протидіємо цієї розвідці.
А зрозуміло, на що націлені ці розвідувальні Б П Л А?
На даному етапі ми бачимо, що вони збирають обстановку вздовж лінії фронту, зокрема, і намагаються заглибитись в прифронтові регіони, тобто глибше від Херсонщини, наприклад, аж до Миколаївщини, а також спрямовуються із акваторії Чорного моря до узбережжя Одещини.
Пані Наталія, Росія погрожувала тим, що вона буде сприймати як військові об'єкти торговельні судна іноземні. А чи лишаються в акваторії Чорного моря такі судна нині?
В акваторії Чорного моря, та яка була проголошена росіянами на початку повномасштабного вторгнення як зона ведення контртерористичної операції, багато хто вже про це позабув, тому що працювала зернова угода і відбувалась навігація. А якщо повернутися трошки раніше до періоду березня дві тисячі двадцять другого року, тоді всі порти були змушені прийняти судна, які знаходились в територіальному морі України, оскільки росіяни погрожували застосувати по них ракетне озброєння. І після того, як заблокували всі торгівельні судна в портах України, вони не дозволяли жодної е, навігації. Після того вже відбулася загибель Москви, після того відбулось багато таких яскравих моментів із флотом Росії. Зрештою, корабельне угруповання, відчуваючи загрозу, переформатувалось і передислокувалося ближче до Новоросійська, ховаючись за південно-східним узбережжям Криму. Але зараз, після виходу крайнього судну, судна, погодженого Стамбульським координаційним центром, в територіальному морі України не фіксується суден іноземних або українських, які б були транспортними цивільними суднами і прямували до портів або із портів України.
Після удару по Керченському мосту росіяни скеровують людей через тимчасово окуповані території наземним шляхом. Цей шлях прокладається майже впритул до лінії фронту. І раніше ви казали, що удар по мосту, він зламав логістичні шляхи російських військ. Що про це відомо, які нові звістки і в чому виявляється, наскільки то відчутно на фронті, що в них виникли логістичні проблеми?
Так, ми починали з вами розмову з бавовни. Це такий спосіб впливу на логістику ворога в його глибоких тилах, і він продовжується. І, зокрема, вся ця логістика зараз дуже суттєво потерпає, як в транспортному сенсі, тобто неможливо транспортувати, так і в тому, що привезено і не може бути застосовано. Тому що ми продовжуємо працювати, наприклад, в контрбатарейному режимі, сягаючи тих глибин тилу ворога, де вони зосереджують свої боєприпаси. І це відбивається на кількості обстрілів. За минулу добу обстрілів було шістдесят дев'ять, вже до дев'яноста вони не дотягують, а це означає, що певний снарядний голос в них, голод в них вже є. Вони відчули, що знищені склади з боєприпасами, по яких ми відпрацювали дистанційно, все ж таки відбиваються на кількості снарядів.
А розвідувальні дані є про те, що от, чи наважуються дійсно люди їхати от тим маршрутом, і чи супр... паралельно йдуть колони їхні з військовою технікою, з тими ж боєприпасами?
Так, дійсно, саме ця така мета і була у окупаційної влади – спрямувати цивільний автотранспорт тим маршрутом, яким вони ще можуть доставляти військову техніку, озброєння та боєприпаси. І саме така тактика ворогом використовується протягом всього повномасштабного вторгнення, коли їм необхідно щось перевезти, вони обов'язково додають в колону цивільний автотранспорт для того, щоб зупинити роботу сил оборони, знаючи, що сили оборони не нищать мирне населення.
До подій на лінії фронту Херсонська область. Угруповання російських військ, що вони собою нині там представляють? Адже раніше вони, була інформація, що вони перекидають з півдня свої війська, підрозділи до Бахмуту, тому що їм важко отримати оборону. То, тож, де вони нині групуються на Херсонщині і де найгарячіші йдуть бої?
Вони в більшості зосереджені на південному напрямку, все ж таки на запорізькому сегменті, тому що там суходолом їм дуже припікає. На нашому напрямку через річку Дніпро є присутність і десантно-штурмових підрозділів, є присутність спецпідрозділів, які намагаються проводити диверсійні акції вздовж островів і в протоках в дельті Дніпра. Але в більшості випадків все ж таки Херсонська територія залишається як хаб для відновлення сил тих підрозділів, які потерпають на більш гарячих напрямках. Тобто там, де вони на сході мають втрати, вони перекидаються на Херсонщину для відновлення. Зокрема, саме тому і саме тут, в нашому, в нашій зоні відповідальності, як на Джарилгачі, до прикладу, розгорнуті полігони, які дозволяють таким підрозділам відновитися і підняти свій рівень підготовки.
Пані Наталі, я вам дякую, що знайшли час до нас доєднатися. І традиційно дякую за цікаву і повну інформацію оперативну. Це була Наталія Гуменюк, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу.